Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. У цій чарівній країні є багато мешканців. Тут живуть цифри, геометричні фігури, високі та низькі будинки, широкі та вузькі доріжки та ще багато інших математичних мешканців. Сьогодні я хочу вас познайомити з одною головною мешканкою цього міста. І це цифра. Цифра один. Ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Давайте подумаємо, які предмети існують в одному варіанті. Так, це сонечко, місяць, наша планета Земля. А ще у кожної людини є голова, вона теж одна, один ніс. Для того, щоб позначити число один, використовуємо цифру один. А тепер уважно роздивіться малюнок. І давайте скажемо, яких предметів на малюнку по одному. Одне сонечко, одна хмаринка, одне яблучко, один равлик, одна шпаківня та один зайчик. Ось які ви розумнички. Дітки, подивіться, хто ж в нас тут прийшов до нас? Так, це зайчик, і він запрошує нас до себе на гостину познайомитись зі своєю родиною. Спочатку треба зібрати моркву для зайчиків. Подивіться уважно, які моркви ми з тобою візьмемо. Це найбільша морква, це велика морква, а це маленька морква. Їх до кошика покладемо до кошика і підемо в гості до зайчика. Подивіться, яка гарна родина у нашого зайчика. Це найбільша зайчиха. Це великий зайка і маленький зайка. Давай почастуємо наших зайчиків морквою. Найбільшу моркву дамо найбільшому зайку, велику моркву великому зайчику, а маленьку моркву маленькому зайчику.
Зайчики-морквинки у нас різного розміру, тому кожен зайка отримав свою морквинку відповідного розміру. А отже, наше заняття добігає кінця, а я пропоную тобі для закріплення цифри один намалювати її або розфарбувати. Можна зліпити з лего або пластиліну, викласти з палички або нитки. І свої роботи можна прислати мені. До побачення!